У більшості українців, та й загалом, якщо говорити за світ, вища освіта одна. У час повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни кількість охочих отримати вищу освіту, чи першу, чи другу, різко зросла. Наприклад, в університетах поменшало студентів віком до двадцяти років. Не зрозумійте неправильно, але ж ми прекрасно усвідомлюємо, у чому справжня причина. На контракт у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому році вступили майже вісімдесят п'ять тисяч чоловіків призовного віку. І у більшості йдеться про студентів від тридцяти до п'ятдесяти років. Та їм насправді дуже далеко до британця, який у свої дев'яносто п'ять закінчив ступінь магістра сучасної європейської філософії. І зупинятися на цьому пенсіонер не збирається. Навпаки, він вчитиметься до самої смерті. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де я оглядаю найдивніші новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. І студент-пенсіонер – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтеся про італійське борошно із комах, інтерв'ю Путіна для Такера Карлсона, операції трансгендерів у Японії і кокаїнові візитки у Канаді. Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписалися на канал, бо ж до сорока восьми відсотків глядачів ще досі цього не зробили. Беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше, а я тим часом перейду до новин. Почнемо із новини для людей, у яких є інсектофобія. Тепер ваш страх до комах може посилитися ще більше, особливо, якщо ви живете в Італії.
Так, в Італії дозволили людям вживати у їжу борошно із комах.
Не все так огидно, як може здатися на перший погляд. Огидно – це якщо згадати, як Бер Грілс їв черв'яків та гусениць, присмакуючи при цьому. А борошно – це цілком нормальний продукт, і смаку комах у ньому абсолютно немає. Відповідний дозвіл на виготовлення і продаж такого товару отримала компанія Nutrisect. Вони ще із дві тисячі двадцятого року вирощують спеціальних цвіркунів для цього на спеціальному заводі. Щоб перетворити їх потім у борошно, то комах для початку треба піддати термічній обробці, заморозити, а потім подрібнити у порошок. І що важливо, виробництво борошна із цвіркунів придумали не просто так. Це у першу чергу важливий екологічний крок.
Генеральний директор компанії «Нутрісект» каже, що ресурси, необхідні для розведення цвіркунів, зокрема площа, дуже малі, тому подібне розведення є достатньо екологічним, викиди при цьому майже нульові.
Якщо вам цікаво, яке ж те цвіркунове борошно на смак, то виробники кажуть, що воно нагадує гарбузове насіння, фундук і зовсім трішки креветки. Ну і ціна на нього буде дещо дорожчою, ніж на звичайне пшеничне. Якщо в середньому в Італії борошно можна купити за два-два п'ятдесят євро, то цвіркунове починатиметься від шести євро за пачку. А це при тому, що раніше таке борошно продавали лише для тварин, бо воно багате на корисні речовини та вітаміни. Та на початку дві тисячі двадцять третього року у Є С схвалили продаж комах для споживання людиною. Йдеться про цвіркунів, сарану, а також личинок жуків та черв'яків.
No, God, please, no! No!
No!
Таке рішення викликало хвилю критики від італійського уряду, зокрема й через те, що комахи не мають потрапляти до традиційних італійських страв, як от макарони та піца.
Регулятори вирішили це питання. Майже рік вони думали, як це все владнати, і видали наступний варіант. Продавати комашине борошно для людей можна, але потрібно запровадити правила маркування. На таких товарах має бути позначка «Ачета доместикус». Попри те, що це звучить як закляття із Гаррі Поттера, в перекладі це означає домашній цвіркун. Таким чином, і мушки не потрапляють у макарони, і ті, хто все ж захочуть покуштувати такого борошна, можуть спокійно це зробити. З продажем борошна із цвіркунів була і не надто приємна історія півроку рік тому. Росіяни запустили на міжнародну аудиторію фейк, що через війну в Україні італійці їстимуть борошно із комах. Якщо маєте друзів чи родичів в Італії, запитайте їх, вони розкажуть, наскільки це була велика паніка. Але якщо уже по суті, то такий вид продукту абсолютно не новий. Аналогічне борошно уже давно продається, наприклад, у Фінляндії.
Цвіркуни – це джерело білка, жирних кислот, кальцію, заліза та вітаміну бе дванадцять. Одна хлібина із такого борошна може містити до сімдесяти сушених перетертих домашніх цвіркунів.
Як ви ставитеся до такої продукції, як завжди, можете написати у коментарях. А ми рухаємося далі.
Шановні гості, дорога родина, до вас є одне невеличке прохання, і воно стосується допомоги для сімдесят дев'ятої бригади. Зараз ми збираємо їм на новий автомобіль, тому що те, що сталося з попереднім, ви зараз бачите у себе на відео. Влетів в автівку російський еф пі ві-дрон, і єдине, що їм залишається, це ну, фактично розібрати цю машину на запчастини, тому що більше толку з неї не буде, вони її на хід назад не поставлять. Традиційно вже за донат від двохсот гривень я розіграю ніж від компанії Бокер, такий на кожен день, я його називаю таким джентльменським ножем, тому що він мені здається таким витонченим. І хлопці наполягають на тому, що за найбільший донат вони подарують трофейний російський штик-ніж від а ка дванадцять. Тому наперед дякую за ваші донати і повертаємось до історії.
Вчитися ніколи не пізно. А тим паче, якщо йдеться не лише про здобуття освіти, а й про титули і популярність.
дев'яностоп'ятирічний пенсіонер став найстарішим випускником університету Кінгстона.
Звати його Девід Марджот. Та попри це він не найстаріший випускник країни, бо такий титул уже має дев'яностошестирічний Арчі Вайт. Він закінчив Брайтонський університет у дві тисячі двадцять першому році. Тим не менш, цей дідусь закінчив Кінгстонський університет зі ступенем магістра сучасної європейської філософії. І це далеко не кінець, бо тепер він хоче вступити на ще один курс, щоби продовжувати навчання.
Вручення диплома супроводжувалося гучними оплесками його однокурсників та інших глядачів. На випускному його супроводжували син і зять.
Девід Марджот взагалі за фахом психіатр. Він отримав цю кваліфікацію ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, але завжди цікавився філософією, зокрема і тому, щоб впроваджувати нові знання у своїй професії. Тому він вступив до університету, успішно склав усі іспити і довів, що немає значення, який у тебе вік чи можливості. Якщо ти хочеш вчитися і дізнаватися щось нове, Це цілком реально. Тим паче, що саме філософія допомогла літньому чоловіку пережити гірку втрату – смерть дружини.
У Девіда Марджота кілька років тому померла дружина. Вони разом провели шістдесят п'ять років у шлюбі. Курс магістратури був для нього ще й способом зібрати думки докупи.
А зараз чоловік подумає над тим, щоби здобути докторський ступінь, і це буде доволі непросто. Якщо усе буде добре, то навчання він закінчить у віці ста двох років. Дай Бог цьому світлому пану пам'яті і здоров'я. Нехай вчиться, аби бути мудрим, бо деяким людям не допоможе ні одна, ні дві, ні навіть три вищі освіти і жодні наукові ступені. восьмого лютого скандальний американський журналіст Такер Карлсон взяв інтерв'ю російського диктатора Владіміра Путіна. Навіть якщо уважно слухати їхню розмову, то все одно вийде щось таке. Та це лише на перший погляд. Якщо ви прочитаєте коментарі під тією розмовою, то зауважите, наскільки багато людей у світі можна сміливо називати копрофілами. А якщо без жартів, це реально треш. Глядачі у захваті від Путіна, від Карлсона, від розмови і від здатності російського диктатора пам'ятати дати, знати історію і так далі. А те, що ця історія вигадана, а дати і цифри придумані, це уже нікого не цікавить. Тож можна впевнено сказати, що
Такер Карлсон приєднався до довгої низки корисних ідіотів-журналістів, які допомагають тиранам.
дуже сумнівно, що серед вас є люди, які ще не знають, хто такий Такер Карлсон, але якщо такі є, то у двох словах про нього треба все ж прояснити. Просто для контексту. Із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки він мав власне політичне шоу на телеканалі Fox News. Та у квітні його раптово звільнили. За даними американських ЗМІ, причиною стало те, що на нього подали позов у розмірі понад сімсот мільйонів доларів за брехню про фальсифікацію виборів. Бо ж Карлсон дуже топить за Дональда Трампа, але він не з тих нормальних республіканських виборців, він з когорти недалеких. Такі є і в демократів, і в республіканців, і загалом у всіх країнах. Але Карлсон – це ще той фрукт. Правда, замість пропелера у нього в дупі статевий орган Путіна.
Карлсон відомий своїми радикальними правоконсервативними поглядами та прихильністю до теорій змови. Так він ставив під сумнів ефективність вакцин проти коронавірусу, виступає проти абортів та мігрантів. Напередодні російського вторгнення називав загрозу перебільшеною та говорив про переворот в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом поширював російську пропаганду про американські біолабораторії та підрив Каховської ГЕС українцями.
Карлсона важко назвати пропагандистом. Він журналіст, який має свої погляди. Так, вони можуть не збігатися ні з моїми, ні, можливо, з вашими. Та об'єктивно, частина його поглядів – це треш. Це лютий треш, описаний у книзі Бена Шапіро «Як зруйнувати Америку за три кроки».
Я дуже раджу прочитати її, якщо досі не знали про неї чи не мали такої нагоди. Це перше. Друге, я не буду тут розбирати інтерв'ю просто на пазли, бо це вже зробили до мене. І я вважаю, що найкраще із цим справилися журналісти VoxCheck. Тому в описі до цього відео я залишу посилання на їхню статтю. Повернемося тепер до інтерв'ю. Абсолютно усі великі й впливові ЗМІ написали, що цією розмовою Такер Карлсон відчиняє двері російському диктатору до західної аудиторії. Це велетенська дірка, через яку ллється російська пропаганда, яку відверто підтримує Такер Карлсон.
Карлсон уже давно визначився із кольорами щодо Путіна. Він стверджував, що Вашингтон повинен стати на бік Росії у війні проти України і назвав Володимира Зеленського небезпечним авторитаристом. Очевидно, цей опис, на його думку, не підходить для російського лідера. Він також завжди погоджувався із закликами Путіна до традиційних цінностей, що на Росії зазвичай означає порушення прав ел ге бе те ка плюс.
Мабуть, найбільш очевидною паралеллю до Такера Карлсона із його інтерв'ю буде репортер New York Times Волтер Дюранті. Він роками здобував авторитет перед радянським керівництвом, виписуючи схвальні статті про п'ятирічки комуністів, і лише після того Сталін погодився дати йому ексклюзивне інтерв'ю. Та запам'ятався Дюранті не цим, а запереченнями Голодомору. Детальніше про ті події я розповідав в ось цьому відео. У двох словах, він виправдовував радянську владу, говорив, що голоду не існує, а якщо він і є, то дуже у невеличких масштабах. І є навіть дослідники, які вважають, що саме діяльність Волтера Дюранті посприяла тому факту, що Сполучені Штати визнали існування ес ер ес ер у тридцятих роках.
У мене таке враження, що насправді США визнають обох – Росію і Волтера Дюранті.
Для тодішнього совєтського керівництва Дюранті був просто інструментом досягнення цілі. Хоча історія уже не скаже нам, розумів він це чи ні. Бо спочатку горе-журналіст говорив, що будь-яке повідомлення про голод є перебільшенням або злісною пропагандою. А згодом визнав, що відверто про усе брехав. Але це вже було після того, як Штати визнали ес ер ес ер. Таких людей, як Дюранті чи Карлсон, насправді чимало. Скотт Ріттер, Глен Грінвальд, Джон Міршмайер, Рей МакГоверн, Алістер Крук, Ларі Джонсон, Хельга Цеп Ларш. І цей список можна продовжувати до нескінченності, особливо, якщо взяти усі країни загалом.
Сам Карлсон говорив, що західні ЗМІ навіть не спробували поговорити з Путіном, однак він збрехав. Та й Кремль фактично визнав, що вибрав саме Карлсона у якості корисного ідіота.
А знаєте чому? Бо Дмитрій Пєсков сказав, що російське керівництво обирало серед багатьох запитів на спілкування із диктатором і дозволило лише Карлсону, бо він єдиний, хто може показати неупереджене висвітлення. В перекладі це означає наступне: цей інтерв'юєр не вступить у дискусію, не зможе балансувати в питаннях і не шукатиме істинних причин. Тобто він поводитиме себе так, як усі ручні журналісти Путіна. Бо навіть той факт, що розмова без монтажу, лише демонструє, що Путіну байдуже на питання Карлсона. Він просто використав його як платформу для поширення своїх ідей на Захід. А так можна зробити лише із корисними ідіотами.
До новин Японії, а точніше нових законів, які подобаються не усім.
Японський суд дозволив чоловікам-трансгендерам змінювати офіційний статус без попередньої стерилізації.
Почнемо із того, що двадцять років тому у Японії ухвалили закон, згідно із яким видалення репродуктивних органів є обов'язковою передумовою для юридичного визнання зміни статі. Хоча у жовтні минулого року суд визнав це рішення неконституційним. І це ще далеко не все. У Японії із цим було дуже жорстко. Людина не може сьогодні бути чоловіком, завтра жінкою, а післязавтра ідентифікувати себе якось інакше. А все із наступних причин.
Закон передбачав, що люди, які хотіли зареєструвати зміну статі, повинні були видалити репродуктивні органи, зокрема яєчка або яєчники. Крім того, людина повинна мати частини тіла, які нагадували б про її заявлену стать.
Тож те, що у Японії дозволили змінювати стать без стерилізації, це перше відоме рішення такого роду у цій країні. Першопрохідцем у цій справі став п'ятдесятирічний Такакіто Усуї, і він намагався добитися цього рішення впродовж п'яти років. Він давно ідентифікує себе як жінка, а щоби не видаляти свої статеві органи, пройшов гормональну терапію. Кілька разів у зміні статі відмовляли, і лише тепер стать можна змінити офіційно, згідно із усіма документами, і без операцій, які, до слова, для багатьох стають фактором, що не дозволяє повноцінно виражати свою особистість.
Чимало японців досі приховують свою орієнтацію та гендерну ідентичність через страх дискримінації на роботі чи в закладах освіти. Країна залишається єдиною державою-членом Великої Сімки, яка забороняє укладати одностатеві шлюби.
У Японії із цим все доволі суворо, але приховування своєї ідентичності – це проблема не лише японців. Навіть у тих країнах, де легалізація чи зміна статі дозволена законом, люди все одно ставляться до цього по-різному. Хтось приймає, комусь байдуже, а хтось сприймає різко негативно. Ну, а на сам кінець – коротка, але достатньо специфічна новина. Просто таки бізнес-ідея, я би сказав.
Дилера звинувачують у роздачі безкоштовних зразків кокаїну, прикріплених до візитних карток.
Звинувачення проти нього цілком зрозумілі – незаконний продаж наркотиків. Це логічно. Але як саме він продавав наркотики, це треба було ще додуматися.
Наркодилери давно розповсюджують візитні картки та прайс-листи, у тому числі в університетах, але вважається, що це один із перших випадків, коли торговець насправді прикріпив самі наркотики до візитної картки.
Сталося це у Канаді. Чоловік на ім'я Саєд Амір Разаві приїхав у казино і роздавав там відвідувачам візитівки, де писало «Алекс Лі», водій. А на звороті пачка із пробником кокаїну, десь по граму на візитку. Ну, поліція набрала до Алекса Лі, відстежила дзвінок і приїхала до нього додому. А там цей мамин бізнесмен тримав залишки шістдесят грамів кокаїну, уже пофасованих, мав навіть брендовану візитницю і готівку.
Nice.
Тепер, за звинуваченнями у продажі наркотиків, він постане перед судом в кінці лютого. Такий от вийшов випуск новин. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators. Ригачка. Ставлю ригачку. Якщо ти хочеш ідентифікувати себе типа як пес, то ти маєш зробити собі статеві органи пса.
Ну, то все.
Ну, та це ж пізді.
Як можна себе ідентифікувати песиком, якщо в тебе яєчко людини? Я щось не зовсім розумію. Ну, типу, так це ж логічно.
Лю, це як? Лю, де він? Кс-кс-кс-кс-кс. Як він себе ідентифікує без яєчок?
Ні, ну це, це, це жорстко, але це справедливо. Хочеш бути песиком, будь ласка, приший собі хвостик. Ну.
<laughs> Ну, і ба, є спосіб не пришивати собі хвостика, але це вже якось в інакшому <laughs> випуску.